Витончена цинія – квітка родини айстрові. Українські назви – майори або майорці. На території Європи ця рослина з'явилася лише в вісімнадцятому столітті. При цьому вона майже одразу ж отримала велику популярність у садівників. Нею прикрашали не тільки садові ділянки, але і аристократичні прийоми. Вже на початку двадцятого століття цинію можна було зустріти практично в будь-якому куточку планети. Цинії рясно цвітуть на захищених від вітрів, сонячних, теплих ділянках. Посухостійкі, але у випадку тривалої посухи вимагають поливу. У іншому випадку суцвіття дрібніють та втрачають декоративність. Не морозостійкі, пошкоджуються навіть незначними заморозками. У місцевостях із прохолодним та дощовим літом вони ростуть та цвітуть гірше. Цвітуть вони з середини червня до заморозків, а розмножуються насінням. Листочки у квітки яйцеподібно загострені, мають жорстке опушення. Суцвіття одиночні, багатоквіткові кошики від трьох до чотирнадцяти сантиметрів в діаметрі, розташовані на довгих, звичайно зверху потовщених квітконосах. Зовнішні квітки щільно розташовані, різноманітного забарвлення від білих, жовтих та оранжевих до червоних та пурпурових, з заокругленими вигином. А внутрішні квітки дрібні, жовті, аж до червоно-коричневих. Квітки панські на городі запишалися в барвистій вроді. Одна з квіток у бур'ян сховалась. Знайомтесь, цинія озвалась. Із клумб лунали марші в хори, ми сміливо, як і майори. Ця ж червоніла, соромлива. Ні-ні, я цинія мрійлива. За ніжних пелюсток красою зливалась в пахощах з росою. У сяві місячному ясно, панянка цинія прекрасна.